Не буду я до вас заходити, бо ви мене зараз з'їсте, да? З'їсте? Поросюхи мої. Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. І на даний момент займаюся тим, чим і займався, тобто сільським господарством. На даний момент знаходжуся біля наших поросят. Рішив зняти коротесеньке відео, дати відповіді на деякі запитання і, можливо, зараз з вами зробимо зважування кабанчика, так як у мене запитують, яка в нього вага. Не завжди всі люди, які хочуть у мене купити поросят, не завжди являються моїми підписниками і не завжди дивляться мій канал. Сьогодні зранку дзвонить мені чоловік, звати його Сергій, живе він в Новій Басані. Каже: доброго здоров'я, Сергію, хочу купити у вас поросят. Я кажу, хто вам сказав, що я їх продаю? Він каже, да чоловік у вас брав кабанчика, от, і сказав, що ви можете продати. Я кажу, так вам кабанчика треба чи свиней? Він каже, ні, мені треба хрячка на плем'я до своїх дівчат. Так що, друзі, на даний момент зараз знаходимося тут. Є у мене тут два хрячка, я залишав з запасом. І скаструвати це 5 хвилин і все, вже він не буде хрячком. Тобто вже була така думка, є у мене двоє поросят, яких ми підкидали до нашої бабульки Машухи. Я вже їх вкинув так сказати, в общу клітку. Знаходяться вони тут, тобто відлучили їх від баби Маші. І також тут знаходяться ці хрячки, там теж два хрячка було, їх також треба скаструвати, тому що вони такі були малі, що мені їх було навіть жалко різати, коли ми їх підкидали. Там одні, ну, одна шкура та кістки були. Так що на даний момент зараз переведу на задню камеру. Так, перевів на задню камеру і ось у нас один такий хрячок, доволі потужний. І зараз ми поставили вже ваги. І не знаю, чи вийде зважити чи ні. Тож ваги ми поставили ось на проході. Нолики у нас є. Звісно, було б це все правильно зробити, так як мені говорять, взяти, зважити себе і зважити кабанчика з собою, відмінусувати або стати на віса, старитися і взяти в руки кабанчика. Ну, але не хочу ще зліпити, десь ставити телефон, щоб він стояв напроти камери. Хочеться попробувати, вони начебто спокійні. Рижі поросята відрізняються від тих поросят, ну, від інших, тим, що вони спокійні. Да, в принципі, всі, наче поросята у нас в моєму господарству спокійні, хай вони дворові, шелудьківські, так як багато людей питають, яка порода. Ні, нема в нас порід. Я ж кажу, хорошо було б скаструвати, на відгодівлю були б класні кабанці. Ну, але ось один.
І воно інше виглядає задочок. Уже їм 2 місяці було, оцим кабанцям було 2 місяці 4 числа. Ці свинки 2 місяці було 3 числа. Тобто трішечки ми вже реалізували, там пару-тройку штук, поїхали вже 3, 4, 5 поросят, ну а решта замовлені. Ту кількість коштів, які я повинен, ну я так сказав, що з кожного поросяти віддам 500 гривень. От, тобто я вважаю, що 10 голів ми продамо. Хоч мені дзвонив з Любарців чоловік, і він до мене заїжджав, казав, давайте я вам залишу кошти. Я кажу, ні, кошти залишати не потрібно. Тобто <clears throat> приїдете забирати і потім вже розберемося. Тобто ми їх додали на тепловізор і далі працюємо в напрямку автомобіля, так як хотів звернутися до блогерів, да, блогери підтримали, я вже називав, хто іменно, і я думаю, що я зніму відео, коли ми це все діло зробимо, і скажу, хто іменно з блогерів приєднався, іменно з тих блогерів, з якими ми і раніше спілкувалися, а також з'явився у мене такий блогер, як син фермера, я його дивився, ну не всі відео дивлюся, але спостерігаю з того моменту, як він возив колись насіння на здачу, на КАМАЗі. Мені сподобалося, і так я його періодично дивлюся, і він до мене подзвонив, ми поспілкувалися, і він також мене підтримав у зборі коштів для ЗСУ. Так що, друзі, працюємо разом, об'єднуємося, підтримуємо одне одного, тільки так ми зможемо дойти до якоїсь істини і до перемоги разом. Підтримуємо хлопців наших, які дають нам можливість займатися тою справою, якою ми займаємося. Ну, а ми на даний момент зараз попробуємо зважити, зробити відеозвіт. Я сказав цьому дядьку, що можна подивитися мене на Ютубі. Він каже, в мене такого немає. Я кажу, спитаєте дітей, вони вам розкажуть. І, можливо, буде Сергій дивитися, так що, Сергій, роблю відеозвіт зважування кабанчика оцього. Ну, який зловлю, тут їх два. О, так що зараз поки ставлю на паузу, попробую його втихомирити, поставити у ящичок. Хоч ящик, понятно, що малий, не хочу тягнути зараз великий ящик, не хочу там старювання. Що ми це робимо? Що ми робимо? Ну, а потім вже дам відповідь по деяким запитанням. Сьогодні також мені дзвонило два підписника і, можливо, я розповім, як у мене відбувається, що я робив в тому чи іншому, в іншій ситуації. Валерчик на базі. Що ми маємо? Ой, взяв, виключив. Так, ми маємо 20 20 600. Тобто питав, яка ціна буде, нема різниці, яка вага, ціна буде 3000 гривень. Так що такий у нас валердосик. Ну, красивий, нормально підходить. Так що вигружаємо його назад. Так, і є в нас ще такий другий, два їх хлопчака. Тихо, жалко мені їх каструвати. І в цього в нас вага 24, почти 23 кілограми. Так що такий ось у нас кабасик. І я думаю, що ми його Або цього, або того продамо. Так що який попаде під руку, або який захоче Сергій. Так що, друзі, все, на цьому зважування завершуємо. Рижаки дають дрозда, ростуть краще. Так що їдемо далі. Так, рижаків поважили, відеозвіт по кабанчикам ми завжди стараємося оставити, якщо просять у нас на кабанця більшенькі, хоч ось у нас один і другий, то були їхні дрищі. Вони біля баби Маші поправилися, їх треба скаструвати. Ну, а ці такі нормальні. Оцю дівчинку подивимося, підкоригуємо, правда, сосків мало, але теж така цікава і потужна. Є люди, які дзвонять, хочемо купити у вас поросят, кабанчиків, але каже, якби кастровані, я кажу, обождіть, то вони продалися б вже давно, а так просто це тільки, якщо людина хоче на сім'я і на плем'я. Так що, друзі, по цим поросятам менше на неділю. Ці поросята не так активно ростуть, вже провірено. От, хотів би дати відповідь по цій клітці і по поросятам. Людина дзвоне, поноси, худають, пропадають. Температура, на вулиці зараз мінусова температура, та й перед цим, якщо була там на нулю, все одно поросяткам холодно. Тобто, якщо свиноматки там навіть 15 градусів, в районі 15-20 це буде норма, то таким поросятам буде холодно і їм потрібна вища температура, ну хоча б від 20 до 25. Для цього ми не виключаємо лампу. Якщо в сараї холодно, вони кучкуються під лампу. Якщо в сараї нормально, вони тусуються, гуляють і лежать там, де їм хочеться. Ну, не завжди є можливість цепляти лампу в даній ситуації, тому що така ситуація в нас зі світлом. Але можна закрити будку, закрити зверху чимось, ну, якоюсь тканиною, чи зробити ляду, зробити їм окремо, зробити приниження, і вони будуть туди тусуватися, кучкуватися і будуть надихувати. Так що, друзі, ну, у нас, як завжди, болір'янчик в роботі. О, кидає, звісно, димок, але кочегоре. Підкидаємо пару разів на день, кочегариться. І таким чином ми підтримуємо температуру, і поросятка, ну, нормально себе почувають. Потім вечором, пізно ввечері, ще підкидаю, закриваю все, і воно собі тліє, і все одно не так, як зараз, але до ранку трошки стає прохолодніше. Але поросятка ховається. От таким поросяткам треба температура висока, мамки ні, тобто чого і завжди вони в брудері. По малим поросятам. Жовті поноси, тобто є проблема. Є в мене все, є теж одне чи двоє пропоносили. Ми дивимося, спостерігаємо пару днів, як воно себе веде. Бочки, якщо не запавші, якщо їсть активне, поки нічого не роблю. Якщо бачу, що є проблеми, підтрушується, колю амоксицилін по інструкції. Ну, якось так. В принципі, це завжди починається тоді, коли ви бачили там перші, ну, на днях були відео, як поросятка залазять у кормушку і починають їсти їжу, але поросятам за 2 неділі, тобто у них ще їхнє ЖКТ не пристосоване і починаються такі поноси, тобто желудок ще не переварює. Так що спостерігаємося, якщо вже є критична ситуація, потім вже це все діло присікаємо і використовуємо антибактеріальний засіб. Так що, друзі, якось так, по харчуванню, там кажуть, там, о, малим поросятам є проблема, сьогодні дзвонили, тобто я ввожу в раціон там всього-навсього там 10%, ну, типа білкових, тобі ж БМВД, от, тому що проблеми, от людина там дає 25 і все нормально. Все залежить від того, як підготували ви ваших поросят. Тобто, коли свиноматка на даний момент, у мене їсть стартовий комбікорм, і поросята їдять під нею цей стартовий комбікорм, то коли ви їх одлучили, то вони їдять цей стартовий комбікорм далі і без проблем все нормально. Тобто, ну і соответственно, ми все одно прививаємо від отьочки, галімою вакциною, як там деякі пишуть, Сардісан. Я написав у групі, дайте, будь ласка, відповідь, чому так, які у вас були спостереження і чому вакцина ця погана. Для нас вона закрила питання 8 років назад, і з того моменту ми притримуємося цього правила і вакцинуємо тільки поросят, свиноматок ні, під свиноматкою в 3 неділі і в 5 неділь повторна ревакцинація. Тобто я трошки не по інструкції, я колю 2 на 21 день кубіка в парі з катазолом і колю 3 кубіка вже через 2 неділі, тобто буде ревакцинація. Тобто я не понижаю, тобто все залежить від того, що ви робите під свиноматкою. Якщо ви їх там прикармлюєте, якщо свиня на лактації, там туди-сюди. Я дійшов до цього висновку, що краще годувати стартом. У мене вийшло, свиноматки себе почувають непогано, в охоту приходять після відлучки, форму не втрачають, поросятка себе почувають непогано. Тобто я зробив для себе висновки і мене це задовольняє. І хто хоче, може взяти собі це на своє, так сказати, визначення і, можливо, хтось хоче, можете попробувати. Тобто свиноматка на старті, поросяток відлучили, ну, вірніше, я відлучаю свиноматку і вони залишаються на місці, щоб мінімалізувати стрес. Так що, друзі, якось так. От такі невеличкі відповіді на запитання, такий невеличкий відеозвіт по відлучці. Так що на цьому хочу завершувати своє відео. От. Спостережень багато. Кожна людина може зробити для себе висновки, експериментувати, пробувати і не притримуватись до того, що там хтось комусь нав'язує. Але якщо людина хоче десь щось підчерпнути, є дуже багато українських каналів, які розповідають, як вони роблять, що вони роблять. Так що якось так. Так що Хочу ще подякувати усім блогерам і всім глядачам. Я ж кажу, я про всіх блогерів не можу, воно якось в голові крутиться. Також Женя Малов підтримав свиноводство для душі та й багато-багато інших. Я просто, ну, це треба писати список, бо в голові такий кілібардак, третій день чомусь не сплю. По-перше, що дівчат нема, по-друге, що воно ці думки, хочеться це зробити, хочеться допомогти. І коли такі ситуації, коли з хлопцями спілкуєшся, коли привозять хлопців, і дуже важко. Так що всім, друзі, бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Працюємо. Все буде Україна. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Усім пока-пока, всім миру, здоров'я і добра.